Привіт, малята! Пропоную сьогодні пограти в цікаву гру. Чи знаєте ви, які страви можна приготувати із гарбуза? Давайте перевіримо. Із гарбуза можна приготувати пиріг. Діти, скажіть, який це буде пиріг? Так, вірно, гарбузовий пиріг. Яку кашу можна приготувати з гарбуза? Гарбузову кашу. Молодці. Яке варення готують із гарбуза? Гарбузове варення. Молодці. А морозиво із гарбуза як називається? Гарбузове. А який кекс можна приготувати із гарбуза? Ну, звичайно, гарбузовий. Як називають насіння з гарбуза? Гарбузове насіння. Діти, ви молодці і знаєте дуже багато страв з гарбуза. Але прийшов час прощатись. До побачення!